Далі більш детально будемо говорити про ситуацію на Бахмутському напрямку. З нами Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Олег, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, чи є якісь зміни в обстановці на Бахмутському напрямку, зокрема в частині спроб росіян просунутися в напрямку Часового Яру?
На сьогодні позиції залишаються такими самими. Спроби досить таки багато їх було, однак не було успіху у російських штурмових груп. Всі їхні атаки відбиті, до того ж вони зазнали досить таких значних втрат, як зазнають і в особовому складі, так і в озброєнні.
Пане Олеже, а як далеко ворог від міста? От військовий аналітик Більд Юліан Рьопке, він стверджує, що росіянам вдалося перейти канал Сіверський Донець-Донбас і просунутися в напрямку міста. Чи дійсно це так?
Щодо того, що він зумів пройти канал, я вам не можу сказати, тому що дійсно цього не знаю. Однак знаю, що саме на цих відтінках, де проходить канал, він намагається здійснювати штурмові групи. Це там, де мікрорайон сам канал так називається. Також, якщо брати південніше, це там, де мікрорайони Новий, Жовтневий, там, де німецький ліс, тут уже штурмують 11 і 207, 11 ДШБР і 217 ППД російські. Саме в цих напрямках він дійсно постійно здійснює штурмові дії.
Пане Калашніков, ви достатньо давно перебуваєте на Східному фронті. Якщо порівнювати характер боїв, які точилися, до прикладу, за Бахмут та Авдіївку, то чим він відрізняється від того, що ви сьогодні спостерігаєте і базуючись на тому, що ви сьогодні знаєте про ситуацію довкола Часового Яру?
Головною такою відмінністю можна сказати те, що ворог не може охопити Часів Яр з флангів. Якщо взяти той ж самий Бахмут, який наша бригада тут перебувала під час бойових дій, то йому вдалося взяти в півкільце це місто, і він здійснював штурми буквально з трьох сторін. На сьогодні він не може охопити Часів Яр, тому йому більше доводиться штурмувати його все ж таки в лоб. Тобто це я би так і назвав основною відмінністю.
Пане Олеже, а якщо говорити загалом про штурми в лоб на північному, на південному флангу, то чи є якась відмінність у тактиці противника?
Якщо порівнювати з тим же самим Бахмутом, то тут ми можемо сказати, що він більше залучає технічну складову. Там все ж таки вагнерівці штурмували живою силою, хвилями такими, не жалкуючи людей. Тут вже ми можемо сказати, що вони штурмують безпосередньо як і піхотою, окремими групами, це у них така тактика вже більш давня, так і намагаються залучати як танки, так і бойові броньовані машини.
Так сказав, що це і є. Ну і ще, якщо взяти за відмінність, то на сьогодні у нього ще в повітрі є перевага, і він постійно використовує керовані авіаційні бомби.
А яка ситуація з артснарядами і чи зберігається те співвідношення переваги росіян, про яке, зокрема, казав президент Володимир Зеленський, про те, що в рази у росіян фактично більше артснарядів?
На сьогодні дійсно поки що ми поступаємося за кількістю снарядів, нам дійсно їх потрібна значно більша кількість, і тому ми продовжуємо вже чекати, коли у нас буде поставлення снарядів і буде та необхідна кількість, яка нам допоможе стримувати ворога.
А якщо говорити про живу силу і кількість техніки, то чи збільшується, чи нарощує противник своє угрупування саме на Бахмутському напрямку, зокрема поблизу Часового Яру?
Ну, можна сказати так, він продовжує все ж таки переміщувати деякі підрозділи на наш напрямок, причому він робить внутрішнє позиційне переміщення, тобто ми можемо спостерігати, що, допустим, на Кліщівку і Андріївку там збільшився у нього контингент, там він намагається тиснути, тобто такі переміщення дійсно існують. До того ж, він постійно поповнює свої втрати, тобто він поповнює за рахунок мобілізаційного резерву, який у нього перебуває в проксі республік ЛНР, ДНР, так і безпосередньо із самої Росії.
Пане Калашніков, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для NBC News заявив, що Росія хоче до 9 травня просунутися та захопити місто Часів Яр. Сьогодні 2 травня, 7 днів до сакральної для руського міра дати. Чи відчувається якимось чином те, що, грубо кажучи, час спливає? Чи діють росіяни, можливо, більш відчайдушно у зв'язку з необхідністю реалізувати це завдання?
Ну, вони вже не можуть стрибнути вище своєї голови, тобто вони і вже до цього задіяли повністю всі такі ресурси, які можуть на нашому напрямку, кидають і все, що тільки можна, і в тих різних напрямках, щоб десь знайти нашу слабину і продавити нашу оборону. Тому більше зробити вони, ну, просто не зможуть. І як би там не було, але до цієї їхньої чергової сакральної дати, скоріш за все, у них взагалі нічого не вийде. І їм доведеться знову придумувати якусь нову дату, переносити строки для того, щоб їхній електорат чогось очікував.
Олег, дякуємо вам за інформацію. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому відеозв'язку. Зокрема, повідомив, що впродовж минулої доби, за останню добу, оперативна ситуація довкола Часового Яру суттєвих змін не зазнала. Росіянам не вдається просунутися в напрямку міста.